Додаток RealityScan для створення три D-моделей речей зі світлин. Epic Games представила RealityScan – додаток для створення три D-моделей за допомогою камери смартфона. RealityScan дає можливість створювати три D-моделі, зчитуючи предмети справжнього світу за допомогою камери смартфона. Що для цього треба? Для створення три D-моделі додатку необхідно не менше двадцяти світлин предмета під різними кутами. Додаток майже миттєво перетворює ці світлини на три D-модель, яку можна перекинути на свій смартфон. RealityScan для iPhone можна встановити за допомогою знарядь розробника TestFlight. Випуск має відбутися дві тисячі двадцять другого року. Android-відміна додатка також знаходиться у розробці.